Команда президента Зеленського породила в дев'ятнадцятому році багато унікальних зелених покидьків. По алфавіту: Арахамія, Арестович, Баканов, Третьякова, пам'ятаєш, дефективні діти? Е, Трухін, що хотів піти тихонечко в ліс, Шефір недоселений, але обличчями влади, от знаєш, як монета з двох сторін, став в ході цього природного відбору покидьків Тищенко і Безугла.
Так, так.
Оце два обличчя цієї влади. Обидва управляються з кабінету Єрмака. Обидва благословляються і захищаються всім авторитетом діючого глави Української держави. І от саме ці два персони, Тищенко і Безугла, підривають українське суспільство, роблять е, нашу поразку більш ймовірною, а значить, працюють на ворога.